Вітаю церкву, вітаю всіх, хто є підписані на наш церковний YouTube канал Лубни Ковчег. дві тисячі двадцять другий рік дуже важкий був для всіх нас. Но він минає. І ми маємо величне свято, прихід Ісуса Христа, Сина Божого, на цю землю. Ісус Христос є той, хто дає мир в час війни. Ісус Христос є той, хто дає спокій тоді, коли його важко знайти в цьому світі. І я хочу привітати вас з цим величним святом. Христос народився, славімо Його! Я хочу подякувати церкві, всім братам і сестрам, служителям, хто в цей непростий час підключилися активно для праці на ниві Божій. Я дякую Богу за те, що за час війни Бог дав спасіння багатьом людям. Я дякую всім, хто участвували фінансово для того, щоб ми мали чим працювати і служити для слави Божої. Я дякую всім, хто привозили і допомагали нам гуманітарною допомогою. Хай Боже воздаяння і Боже благословення прийде в ваше життя. Так, буквально через декілька днів прийде новий рік. Ми не знаємо, що він нам принесе. Але ж ми молимося і будемо молитися за те, щоб прийшла перемога і був Божий мир в нашій Україні з Різдвом Христовим і благословінь всім вам.